На Новий рік снігу не дочекаємось. Погода у перші дні 2025-го буде переважно хмарною. Без опадів, прогнозують фахівці регіонального гідрометеоцентру. Далі детальніше.
1-2 січня без опадів. Вночі 1 січня мінус 1 плюс 4, вдень 3-8 тепла, 2 січня вночі мінус 1 плюс 4, вдень 4-9 тепла, а от уже 3-4 там пройдуть невеликі опади у вигляді дощу, мокрого снігу і зниження температури. 3 січня мінус 2 плюс 3 вночі, вдень 1-6 тепла, а 4 січня вночі 1-6 морозу, вдень від 0 до 5 тепла. Сильних морозів і сильних опадів не очікується, але навпаки, зараз 3 дні антициклончик, потім атмосферні фронти пов'язані з циклоном, невеликі опади і зниження температури.